Василь Овсієнко зробив найбільше, записавши учасників цього дисидентського руху. Тобто він разом з Харківською правозахисною групою кілька років реалізовував величезний, величезний проект запису свідчень на касетах всіх тих людей, які перейшли через, через дисидентський рух. Це надзвичайно цінний проєкт, він є значною мірою вже повністю зараз розшифрований, ті, ці всі свідчення. Знаю, що самі ці записи і, і, і інші його записи передаються в музей Шістдесятниця, дуже добре, що таке є. Тішуся, що мав нагоду з ним співпрацювати, тому що, власне, Український інститут національної пам'яті видав одну з його книг «Світло людей». Це його особисті спогади про Василя Стуса, Лука Лук'яненка, Петра Григоренка, всіх тих, з ким він перетинався, і зовсім трошки про себе, тому що він завжди про себе говорив зовсім трошки. Він завжди, власне, про тих своїх друзів, колег говорив з величезним пієтетом, попри те, що мені здається, що він абсолютно рівня їхній. Тобто він справді такий самий, як вони, ті, ті, тієї самої когорти. Тому це справді сьогодні велика втрата для, для, для України, велика втрата для історії людини, яка творила нашу незалежність, людини, яка потім фіксувала цей шлях до незалежності.
А є якісь роботи, які б ви порекомендували, ну, принаймні, ознайомитися?
Дуже рекомендую якраз цю книжку «Світло людей», яка показує і стиль його письма, і, в принципі, ця, ця книга є доступна на сайті Українського інституту національної пам'яті в електронному форматі для вільного скачування, тому запрошую всіх читати, дізнаватися і про Василя Овсієнка, і про його роботу.
З Мгм. Мгм. Єдине, що скажіть про голову хоч трохи як про людину, бо вже трошки розказав.
Неймовірно скромний просто, просто надзвичайно скромний, і дуже важко було його спонукати більше говорити про себе.
Мгм. Скоро. Мгм.
Дуже важко було його часом виштовхувати на якісь такі більш перші ролі, щоб, щоб,
Вова! Не голди.
Мгм.
щоб він був головним виступаючим. Він прекрасно декламував вірші, от, зокрема вірші Стуса, які одні з його улюблених.
Мгм.
Він один з тих, які виніс, скажімо, з табору вірші Стуса, які були в письмовому вигляді знищені, він їх виніс фактично в своїй голові. От, ну, мені здається, на жаль, що недостатньо уваги і поваги він отримав від української держави. Тобто він з цієї когорти, яка точно заслужила на найвище державне визнання, тобто Героя України однозначно, на жаль, такої нагороди він ніколи не отримав, хоча Мали якісь державні нагороди. І мені надзвичайно приємно, що ми з ним колеги по премії Стуса.
Угу.
Він отримав премію Стуса у двохтисячному році, я отримав премію Стуса у дві тисячі одинадцятому році, і, і власне, його рекомендації щодо, щодо мого відзначення теж відіграли велику роль. Для мене це, ну, те покоління людей, які, яких нам дуже буде бракувати, тому що люди надзвичайно стійкі і моральні. Люди здатні боротися і разом з тим не бути жорстокими. Люди здатні протистояти системі в форматі один проти системи.
Угу.
Тобто це я, я більше займався, знаєте, повстанським рухом, коли це збройна боротьба, коли там багато людей, які протистоять цій системі зброї в руках.
Угу.
Дисидентський рух інший. Дисидентський рух – це коли ти один кидаєш виклик цій системі, коли довкола тебе або сіре мовчання, або навіть більше тебе вважають якимось божевільним, неправильним, коли немає підтримки плеча оцього друга, який був, скажімо, в повстанському русі.
Угу.
І мені здається, що в таких умовах не зламатися можливо, навіть коли було важче. Так от, Василь Овсієнко не зламався. І ще раз кажу, попри те, що перейшов таке складне, драматичне, героїчне життя, був просто неймовірно скромним. Ми, ми дуже довго намагалися його спонукати. Це в дві тисячі, це, здається, був вісімнадцятий рік, та дві тисячі, ні, дві тисячі дев'ятнадцятому році, до відзначення сімдесятиліття.
Угу.
Треба було пояснювати, що це не тільки про Василя Овсієнка, і точно не для Василя Овсієнка, що це для людей, для того, щоб нагадати і не, і не тільки про нього, а про весь дисидентський рух.
Вова,
Тільки за цієї умови він погодився. Я дуже радий, що ми гарно влаштували, власне, це відзначення для нього.
Щиро вам дякую.
а скажіть, будь ласка, ви будете петицію подавати з приводу, аби е, в пам'яті відзначення е, борця за українську країну Василя Стуса, ви будете петицію, щоб вулицю назвати його? Бо я вважаю...
Василя Овсієнка, напевно.
О, Овсієнка, перепрошую. Оце було би, я думаю, правильно.
Я думаю, що ідея, ідея достойна, що він справді достойний вулиці в Києві, в столиці.
Тим паче ви історик вам.
Він дуже багато зробив для того, щоб і Київ був більш українським, і українським, і Україна була більш українською. Тобто я точно готовий це підтримати.
Хай буде українська країна.